В Польщі сказали, що війна буде ще щонайменше три роки. За їхніми даними, Київ розраховує, розраховує саме на такий період. Чому саме три роки вони вирішили? Це якийсь інсайдець, чи це вони так собі самі придумали, що три роки буде?
Я думаю, е, і самі придумали. Сімірка, ой, сімірка е, кубків в воздухі все висить, від, з відлюдника пішло. Тобто е, цей шлях – це як самий гірший сценарій. Тобто відлюдник, він показує, що це е, самий гірший сценарій, але це, знаєте, як щоб сказати, тому що вони самі не розуміють, буде так чи не буде.
Mm.
Ну, закриває тут юстиція, вона показує про закон. Тобто, можливо, до тут закон може вступ України в НАТО, чи якісь е, підписання конкретних якихось договорів. Ну, тобто це на законному рівні, можливо, це га- Гаага для громадян Росії, м, тому що показує про якийсь закон. А ну, що це таке?
Чого він може стосуватися, цей закон?
Можливо. А ну, чого?
Можливо, зброя. Щоб більше озброєння Європа, наприклад, виділила Україні.
Ні, тут саме про землі. Можливо, про повернення землі. Е, тому що про що? Зірка – це відстань чи в час. Далекий від, далека відстань чи час показує, що повернення, з'єднання сім'ї, повернення додому. Тобто, можливо, вони думають, що на всі повернення, всі території, щоб повернулись додому, це потрібно років три.
Угу.
От, повернення, повернення. Тут не про зброю, тут про те, що, м, можливо ж, е, Путін ставив е, території, наші території під свої, тобто законом це можливо заборонити чи і розрушити ці документи. Про землю мова йде. Да ні, це про наші землі мова йдеться,
Угу. Добре.
які ми будемо повертати додому. Тут пентаклі мені багато посипалося, ієрофант – це про наші законні землі. Дивіться, е, така інформація до мене приходила е, про сім-дванадцять років, але це не про погане, про те, що Росія сім-дванадцять років вона розвалиться. Ну, тобто ц- якісь території відійдуть до нас.
І російське до нас.
Це вже не кінець, да, це не, не, не про кінець війни, це те, що про кінець Росії.
Угу.
сім-дванадцять років її як такової на карті не буде.
А ще питання в тому, що наші політики, наші депутати говорять про те, що війна таки скоро закінчиться, і що навіть є такі повідомлення, що в листопаді закінчиться гаряча фаза і вже не буде обстрілів.
Не можу сказати, що закінчиться з- гаряча фаза, фаза пішла з повішеного. Тобто м, підзависнуть на якихось територіях, зависання може бути, але це не кінець. Ну, я... н- і- Мій найкращий сценарій – це закінчення війни двадцять шостий кінець, дв- початок двадцять сьомого року. От оцей проміжуток, двадцять шостий рік. В цьому році, ну, що б сказати, що... М-м. Але є якісь гарні новини, святкування. Дуже гарні новини, які повторюються, про що буде український народ, буде привід святкувати. До їх території і рицарі жезлів, ну, туди щось полетить, нас це теж буде, ну, якби, ми за цього теж будемо радіти.
Угу. Угу.
Е, в першу чергу наші території, тут пішла з дев'ятки пентаклей. Е, я думаю, що це прибиль, яка е, зброя, і ще щось, і ще щось, якісь різні плюшки, зброя, в першу чергу, рицарі мечів. Чомусь показують три-шість місяців, і ми відкриємо ящик Пандори е, великої зброї. От що по нашій, що по іноземній. Два комбо, що тут, що тут показало зброю. Е, мені тут Папеса показує, ну, що й лишнього я й не говорила, але я обережно говорю. У нас щось новеньке намічається. Воно зовсім новеньке, тому що Папеса сховане, приховане, а маг – це новий вид зброї. От дивіться, наша зброя, тут король жезлів, а тут рицарь жезлів. Да, вона вже є. Зброя буде з двох локацій. Одна локація більш прихована і хитрим путем, чи мовчки передадуть, чи якось вона зайде непомітно, хоча з імпортна зброя до нас теж прийде. З двох сторін. Одна більш повільно йде. Так що, я думаю, за півроку у нас зброї дуже буде багато.
Питання від глядачів про обмін полоненими. Чи буде до кінця місяця обмін полоненими?
А повинен, взагалі повинен то бути, але дивіться, шестірка пентаклів, вона часто показує час відтягується. З цієї сторони мені випадає рицар мечів, тому і дві двійки випало. Щось по цим картам більш показує, що обмін повинен бути, але може зірватися. Чи в часі відтягнутися, чуть пізніше. Чому ж так? Ну, чому так, то понятно.
Та сторона зірве.
Чи чомусь мат повинен бути великий обмін. Карта Сонця закриває, але вона йде після дурня. Тобто великий обмін, він може бути анульований, зірваний. Ано, якісь країни давлять на обмін.
Ага, інші країни, можливо, щас на якийсь час трошки притихли. Ну, наблюдають за те, що коїться в світі.
Угу.
Бо я прям сказати, що інші е, країни зараз прям тиск дають на Росію, то ні. І, е, можливо, буде обмін поранених ітимуть ем, о, м- мертві люди і поранені. До речі, про цей обмін е, зараз активно його продвигають.
Може це бути е, оця затримка через те, що зараз от е, Трамп оголосив, що в Газі закінчилася війна, і там потрібно буде розібратися там з полоненими і з усім цим. Може ця ситуація на Сході?
Мгм.
Угу.
Дивіться, і четвірка, е, от то, що затримка, е, вона показує паузу, затримка, так. Ну, трошки за цього дійсно є затримка.
Чи закінчилося насправді, чи ще будуть всплески такі? На, на який час?
Ну, чомусь показувало де- десять місяців. Ну, давайте зараз подивимося. Ага. Закінчилось там все. Ну, дивіться, не закінчилось. Повішений показує, що ситуація просто зависла. На який термін, поки невідомо.
Угу.
Але через, ну, не знаю, тут шість місяців показує, ну, щас, який термін. До літа, мабуть. Літо-осінь. Літо-осінь. Буде повтор. Королева мечів. Ну, конфлікт у них може бути на наступну осінь. Кінець літа, осінь. Якийсь от знов може трапитися.
Угу. Не, ва...
Я думаю, що це, це просто пауза, довга пауза.
Не варто прям так сильно радіти, да? На жаль.
Ну, воно ж теж всім е, вигідно. Ага. Ну, потасувала і знову витягнула, повішеного закриває. Це пауза. Але е, коро- ім- імператор випав, він завжди готовий до бою.
Угу.
В будь-який момент. Це, е, ну, я не думаю, що це кінець.
Харківський напрямок. Давайте подивимося зараз на Куп'янському напрямку дуже складно.
Угу.
Там евакуюють знову населені пункти, примусова евакуація. Як там ситуація?
Не захватять.
Не?
Як щось, не, я думаю, не захватять. Гарні карти пішли.
Угу.
Пауза якась. А ну, їхнє просування. Ну, сунуться. І обстріли там можуть е, м, у- в- увеличиться. Ну, більше стати обстрілів. Тому може евакуація, тому що можуть гатити. Ну, пішло перше з четвірки, це наша земля, свято, тобто я не думаю, що захватять. Які в них плани на цей напрямок? Там у них, ну, бачите, наступ іде. І, і розвідка у них працює маленькими групами, аж по двоє людей, дуже маленькими чомусь показує групами, розкидують в різних напрямках, от прям засівають.
Угу.
Туди те- техніку можуть підв- підвести е, зі, ну, з боку Рабзії. Ну, тому що не захватить.
Зараз це буде самий активний напрямок, чи, чи на інших теж?
А ну. Це самий активний напрямок. Карта сили. Е, гаряче там буде, важкувато. І воно може затриматись. І ще один є напрямок. Щас треба шукати, тому що двойка закриває. Е, е, цей напрямок, от е, по карти показують, що по цьому напрямку можуть окапуватися, ус- е, ускладнювати там ситуацію для того, щоб відкрити інший напрямок. Ну, якби зробити вилку, вилку зробити.
Угу.
І ще є напрямок повинен бути важкуватий.
Запорізький напрямок іще питають глядачі.
Нашим, от по цим напрямкам, що ми зараз дивились, я от думаю, порада для наших.
Угу.
Чомусь показує, е, щоб оця карта, вона зі спини підходять. Тобто це може показувати як стукача ворога, який за спиною сидить і здає позиції, що на це треба звертати увагу, чи у ворога плани якось кругами ходити, ну, тобто брати кольця. Так що порада а, всіх людей, які якісь зальотні і подозрительні, краще перепровіряти. Бо тут показує зсередини, е, хтось може зливати інформацію.
Угу. Хтось із своїх?
Ну, тут це місцеві свої, ну, зараз подивимося, це хто, військові чи місцеві. Ось. Мені напишуть, що я на військових е, говорю, але мені і на військових тут король мечів випав, а він не сама мілка персона. По військовим це може бути хтось і не дуже мілкий. Ну і свої теж тут є. Е, Тобто і, і з усіх сторін, і з військових, і причому військовий не дуже мілкий по посаді по своїй.
Питання від глядачів про нову владу в Одесі. В мене теж були плани розглянути мера Труханова, вже бившого, виходить, мера. Давайте почнемо з того. Позбавили його громадянства, по-перше.
Угу.
Кажуть, що в нього є російське громадянство. Він це заперечує. Є в нього російське громадянство чи немає?
Ага. Взагалі було?
Взагалі було?
Двойне двойне громадянство з іншої країни. Може, й було. А, тут двойка випала. Всі двойки, якщо ми питаємо, а і тут випав мені туз на питання, чи було в нього е, ще якесь громадянство. Було, але ж е, карта світу я взагалі спитала, не тільки російська, а взагалі, чи було так. Чи воно, можливо, вже анульовано, або взагалі, не знаю. А ну, це є- по його документам? Ні, по його. Тож я думаю, можливо, там взагалі щось змінено. Можливо, цифра змінена. Ну, тобто, як помилка, наприклад, він народився одинадцятого нуль другого, а, наприклад, написано другого нуль одинадцятого. Ну, тобто, м, по цим картам, як начебто трошки документи, чи в букві е, фамілії якась і буква змінена. Ну, розумієте, показує якийсь е, документ, який е, трошки інакший.
Не співпадає. От
Трошки інакший. Я так думаю, що так.
там щось було, от було розслідування Т С Н, і там вони писали, що а, в п'ятнадцятому році йому дали громадянство на десять років, а в сімнадцятому році а, паспорт у нього забрав суд Московської області. Хоча кажуть, що якщо забрали в тебе цей документ, а, то це не позбавляє громадянства Росії. Ну, тобто, ну, просто бумажку забрали, а громадянство залишається. Тому такі от питання виникають, чи є в нього те громадянство, чи немає. Він каже, що немає. <laughs> Може, це про це і карти кажуть, що, можливо, забрали через те, що якісь там були неточності.
Ну, ще раз, забрала у нього громадянство. Ну, от дивіться, я не знаю, мені і опять двойка випала. Е, двойка, королева і королева. Дві королеви, імператриця і королева жезлів, посередині двойка. Ну, по картам, начебто в нього дво, дв- два види документів.
Хм.
Але якийсь е, є збій. Ну, тобто, тут е, випала мені башня. Ну, вона може показувати, що тут той скандал, що там забирали бумажку, але вона закриває то запущено всі стріли. Мені здається, що в нього щось з- залишилось. Чи він їх переробив? Тобто те забрали, але зробив інше. Ну, розумієте, бо е, інші документи повинні бути, чуть-чуть другі. Якась, якась відмінність повинна бути в них з його е, документами з Україною.
Угу. А ще кажуть, це ж е, сказали, що все, він більше не громадянин, відповідно, він не може бути мером. Але е, пишуть, що м, звільнити його може лише міськрада, ну тобто не президент, а міськрада. І ну, яка його доля? Він буде далі президентом? Фу, президентом, говорю, мером, <laughs> президентом, боже, дай Боже, <laughs> вибачаюся.
О, президентом.
Оце оговорочка.
<laughs> Дивіться, е, цей дощ надовго, посередині пуста карта, шлях довгий. Ну, тобто, сказати, пішло з, з туза пентаклі. Сказати, що його прямо зараз е, він уйде, ну, він довго буде уходити. Ще й, е, ну, посередині пустої карти взагалі не показує, як швидко щось зміниться. Ну, так, от можна сказати, на даний момент місяця півтора-два е, цей процес буде йти, от як він в такому є зараз. І зіркою закриває. Ну, ще і, і буде боротися. Ну, опять же, ж, зірка шлях е, відкриватиме якась, не знаю, можливо, і грязь буде влазити, і ще щось. Ну, в общем, е, купляємо попкорн і наблю- наблюдаємо за цим, тому що тут по картам ще буде весело і довго. Е, Ще буде боротися, я думаю, за себе. І так о,
Він казав, я не здамся, нікуди не поїду, і все це фейки.
буде боротися. А давайте не так запитаємо. Він е, Україні несе пользу? Ну, як, чи служить він ворогу, чи не служить?
Ну да,
Е, ну, по цим картам там може бути боротьба чи з військовими, чи з адміністрацією е, офіційними, о, як щось нове вносити. І от нічого не змінюється, тому що шістерка – це кубків. Тобто, от як він вів свою політику, так і залишається. Сказати, що це по- окремо, що чи підтримує він Ра- Росію. Тому що я б сказала, що в нього за Україну сердечко і болить, і болить. Е, ну, тут і гроші, звісно, випали мені.
звісно.
М.
Тому що його, да, дев'ятка пентаклів, вона така досить заможна.
Кажуть, він там гарно наживався.
І тому, можливо, він не хоче так легко уходити. І урізали йому, я думаю, десь е, на хвост наступили, тому що чому ситуація так? в- П'ятерка пентаклів – це пуста нехватка грошей. А тут дев'ятка пентаклів. Я думаю, що десь щось не ділився, не. Ну, конфлікт пішов. Конфлікт у нього по поводу грошей, возник конфлікт. Його обирають не просто так, а можливо, щось десь не поділився. Ну, не знаю, не буду так говорити, мабуть. Ну, там, я думаю, конфлікт е, з грошима. І принциповий конфлікт з грошима. А тепер скажуть, що він с- шкодить Україні, ну, як в глобальному такому. Ну, давайте через Росію зараз перепровіримо, чи підтримує, допомагає він Росії.
Ну да, в плані там здачі які, якоїсь інформації.
Ну, не думаю. Не знаю. Ну, ну.
Можливо, гроші він отримує якісь.
Давав інформацію. Інформа... От не показують карти. Інформацію, думаю, не здавав.
А гроші якісь він з Росії отримує?
І сказати, що підтримував. А ну. От він цікаво показує. Е, зараз закрито. І дураку, дурак посередині, не думаю. Четвірка пентаклей, не думаю, що він зараз гроші отримує і не м, давно, я думаю, не отримував. А ну, скільки. Але м, при показують карти, е, його підтримували при владі люди. Його, можливо, і придвигали при владі люди, які були зв'язані з Росією. Отак от карти показують. Його партнер, підтримка, м, близька людина, яка зв'язана. Це було раніше. Це от коли він там, я не знаю, просто не слідкую, не знаю, коли він там приходив, став мером, в цьому сезоні чи ще раніше.
Та він давно вже.
От іще от з самого початку, коли це становлення було його мером, от там були зв'язки, підтримка. І через других людей, не напряму, а через других людей м, був зв'язок з Росією, ті, хто його підтримували. Щоб він зараз гроші брав. Страшний суд. Не думаю. От насчет цього, мабуть, ні. А ті, хто його підтримує, хто його допоміг йому до влади, можливо, прийти, вони беруть гроші. Показує зв'язки втрачені, слава Богу. Немає пентаклів. Показано, що дороги, зв'язки втрачені. В минулому сонце, ну велика карта випала, ну це на минуле. Зараз ні.
А замість нього збирається поставити з Дніпропетровщини, голову Дніпропетровської обласної військової адміністрації, замість нього. Якщо буде така заміна, як одеситам від цього краще, гірше чи нічого не зміниться?
Е, Одеситам, я б сказала, трошки треба буде почекати, бо чи опять п'ятерка пентаклей, чи ситуація запущена, пустота, важко, буде працювати. Е, ну, йому треба буде час, щоб стати на ноги, е, час, щоб щось змінити, напрацювати, бо там, я думаю, багато дуже косяків. Е, крім того, що там лівньовки не працюють, я думаю, там багато чого є, що треба робити, і на це треба час.
Угу.
Е, на майбутнє, ну, я думаю, що да, непогано, як заміна, непогано.
Ну, це тимчасова заміна, чи він надовго там, поки не розбереться з усім?
Але, а ну, надовго. Може застрять. Може застрять надовго, тому що рицар Пентаклі, він повільний. Паж Пентаклі, особливо рицар Пентаклі, вони повільні. Тобто вони мо- можуть показувати, що е, поставлять на місяць, а буде там рік. Ну, це я образно кажу, да, що може затягнутися його процес.
Угу.
Мгм. Його потім приберуть. Ну, потім понятно, що приберуть, але через скільки? Ну, якийсь час, я думаю, буде займати все-таки посаду. Е, да, тут король жезлів випав. Двоєчка, ну, це може по-різному програтися. Як е, і два місяця, а якщо тут показує, затягнеться. Ну, півроку показує, мабуть, буде. От двох, ну, це може затягнутися. От двох місяців до півроку, а далі може затягнутися. І в нього, може, і палки полетять, але працювати, я думаю, він буде.
Угу. Добре.
Ну, тобто на благо. А ну, давайте ще по-іншому.
Угу.
Це краща заміна, яка може бути, ну, чи є й інші кандидати. От на даний час це людина найкраще може справитись з цією ситуацією. Страшний суд. Ну так, да, я думаю, що він е, буде працювати. Ну, іноді можливо і корисно їх перекидувати туди-сюди, щоб порядки наводили.
Ну да. Така думка у нашого одіозного депутата Гончаренка, знають всі його, мабуть. А він говорить, що це підготовка до виборів, що те, що зараз почались перетрубації отакі, що почали розбиратися з Трухановим, почали підійматися там питання інших мерів. Готуються до виборів, отже, війна скоро закінчиться.
А, до речі, в цьому є щось е, правдиве. Е, ну, <laughs> просто е, готуються до виборів. До виборів готуються і рік, і два. Не забуваємо, що це можливо бути підготовка до виборів. Е, но тут іще мені показують карти, що все-таки м, е, Ну, тут як померші, е, непотрібних треба винести, е, ну як непотрібних, погано сказала. Ви одмирає. Щоб було процвітання, щоб було процвітання, треба від старого, е, те, що отжило своє, позбавитись. І така зачистка йде. Це на користь Україні. Але і прийшов час змін. Ну, тобто тут страшний суд, і, і от шестірка, вона у нас і по-різному, і любовні треугольники показує, багато чого може показати ця карта, вона така многогранна, але вона показує, що прийшов час, бо якби інші карти були, ну, ладно, не до того. Прийшов час до змін, до глобальних змін, страшний суд, до великих перемін. І ще чуть-чуть, я думаю, ще якась голова полетить.
Угу.
Якісь іще можуть бути і скандали, і прибирання людей. Ну, приходить час для змін.
Питання від глядачів. Подивіться, як будуть розвиватися події навколо Харкова. Наступ, блекаути.
Обстріли першою картою. Ну, обстріли, Харків наш місто-герой. Місто. Обстріли, всі ж жезли випали на обстріли. І сам Харків, не тільки округи, бо королева жезлів, не тільки область, а сам Харків під угрозою обстріла. Наступ. Ну, там зуби поламають. До речі, їм там буде в якомусь місці, ой, плачевно боляче. От сунуться. Сунуться то, може, і будуть, але воно якось впусту для них закінчиться. Блекаут. Може бути. Але ж дивіться, е, дев'ятка жезлів – це такий негативний досвід, який ми вже переживали. Перемотана голова у нього, е, трошки весь побитий, тобто обмеження вона може показувати, да, яке буде. Тут в мене ще й повішений випав. Тобто блекаут е, якимись уривками може бути, що прям, от як було, гірше не буде. От вона показує досвід, який ми вже переживали. Вже в нас досвід цей негативний є, і більшого не буде. І пуста карта. Ну, щодо світла, я не скажу, що про всю зиму, але десь будуть перебої. Ну, це чекаємо майже всю країну, не тільки Харків.